Десятиденна програма вправ для наших м'язів стегна, які покращать стан вашої спини та колінних суглобів. Ці 10 днів ми будемо виконувати вправи з поступовим нарощуванням навантаження, які будуть збільшувати об'єм м'язів та вирівнювати асиметрії. Що стосовно асиметрії, в більшості випадках, коли болить поперек, спина, наприклад, або колінні суглоби, у людини частіше за всього є асиметрії в м'язах ніг, але про них вона взагалі не знає, що в неї є ці асиметрії. Почавши виконувати ці вправи, ви можете помітити, як, наприклад, на одну ногу вам достатньо складно виконувати ці вправи. Це характер того, що асиметрія дійсно є, що одна нога менша, наприклад, по об'єму м'язів, і їй складніше виконувати ці вправи. Головна задача – вирівняти цю асиметрію, зробити так, щоб навантаження на ноги були однакові, тому що ця нерівність в м'язах, вона впливає дуже сильно на нашу поставу. Так як ці всі м'язи кріпляться до нашого тазу, то якась асиметрія в ногах буде давати асиметрію і в тазу, що буде сприяти перенавантаженню попереку, перенавантаженню грудного відділу, і за чого м'язи вище, вони потім не будуть витримувати це навантаження і врешті-решт будуть починати давати больові синдроми. Ніколи не буває так, що біль, наприклад, в попереку або в грудному відділі пов'язана тільки локально саме з цим відділом. Наші м'язи стегна поділяються на дві частини. Перша їх частина кріплеться до нашого тазу, а ось друга їх частина кріплеться до нашого колінного суглобу. Ці вправи розділені так для того, щоб давати навантаження на дві частини цих м'язів. Тобто одні вправи будуть навантажувати і пропрацьовувати саме верхню частину, де кріплеться до нашого тазу, а другі вправи будуть давати навантаження і покращувати стан нижньої частини м'язів, які кріпляться до коліна. Тому що ці м'язи є стабілізаторами колінного суглоба, вони окутують його повністю і тримають навантаження. Перший день вправ буде занадто такий легкий, але не помиляйтеся, що ці всі вправи, вони занадто легкі, яким чином вони будуть допомагати. Зачекайте, цікавіше буде далі, вже коли ваші м'язи будуть готові до якогось більшого навантаження, це навантаження я буду вам давати. І вже там через декілька днів ви будете бачити, що вправи стають трішечки складнішими. Ось, і будете відчувати і кріпатуру, і так далі.